Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Розмови в русі. Слухайте, сьогодні цікава тема збагнулася. Одна. Це практика фокус. Знаєте, всі про неї розмовляють, говорять. А як це в бігу? Знаєте, як фокусуватися в бігу на тій чи іншій ділянці? А все дуже просто і легко, мені здається, знаєте, в чому? Це коли ти біжиш, ти фокусуєшся там, наприклад, як приземляється твоя стопа. Такий чіткий фокус. Там, як рухається твоє коліно, як рухаються твої стегна, як рухаються твої руки, як взагалі голова дивиться і рухається. Мені здається, коли ти фокусуєшся на кожній точці, хоча б там хвилину, дві, три, ти вже розумієш, як рухається твоє тіло. І це допомагає, мені здається, спорт, він плавно протікає в життя. І це допомагає, мені здається, в житті фокусуватися на важливих речах, на задачах, які ти робиш, на дії, яку ти, будемо казати, виконуєш. Ну і взагалі загалом во всьому. Тому бажаю вас успіху, спробуйте таку от цікаву, будемо казати, практику і дайте зворотній зв'язок. А всім хочу побажати бігу в кайф і руху вперед. Підписуйтесь на канал, а я буду ділитися з вами цікавими практиками, які, надіюсь, вам допоможуть в житті та в спорті. Лайк!